Ім'я Дацко є усічено суфіксальним утворенням із димінутивним формантом ко від того ж імені, що й імена Даць, Дацик, почало фіксуватися з шістнадцятого століття. Наприклад, на Лемківщині ім'я Дацко фігурує вже у тисяча п'ятсот шістдесятому році. Найвищої продуктивності іменне утворення Дацко досягло в сімнадцятому столітті і зафіксоване в реєстрах війська Запорозького тисяча шістсот сорок дев'ятого року ім'я Дацко разом із варіантом Дацько серед сорок тисяч козаків, за підрахунками Осташа, мало сто сорок сім осіб. Наприклад, козак Канівського полку Дацко Нестеренко, козак Миргородського полку Дацко Гирінько, козак Чигиринського полку Дацко Бовваненько, козак Прилуцького полку Дацко Скрипченко, козак Уманського полку Дацко Нячай та інші. А в Харківському переписі тисяча шістсот році було близько десяти козаків на це ім'я. Наприклад, Дацко Матвенко, Дацко Максименко, Дацко Росахацький. Схожі на Дацко імена Дарко, Даско, Дашко, Децько, Жацько, Лацко, Пацко, Марко, Сашко, Дайко, Данко, Дахно, Дацик, Дацько, Дацьо, Деско, Дешко, Жаско, Жатко, Лашко, Мицько, Нарко, Паско, Пачко, Раско, Радко, Рачко, Рашко, Татко, Ходко.